Український мультфільм "Мавка" б'є касові рекорди за кордоном, зокрема в Нідерландах, Франції та Італії. А ми тим часом запрошуємо вас на казкову виставу за мотивами анімаційного фільму.
12 і 13 травня очікуємо на прем'єру хореографічного шоу. Це поєднання класики та сучасності, доповнене яскравими хореографічними і акробатичними номерами, візуальними спецефектами та креативними режисерськими рішеннями.
Усі деталі дізнаємося від хореографа-постановника шоу Андрія Віблого та акторки Катерини Кондрашиної.
Я піду зустріну гостей.
Звісно.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, сідайте, будь ласка. Добрий ранок, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаємо. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Яка краса!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сама Мавка до нас прийшла.
Дякую.
Дякую.
Вже просто не терпиться запитати вас, що це буде за шоу взагалі? Розкажіть.
Це буде хореографічно-театральна така дія, наповнена певними акробатичними елементами і дуже багато цікавими сюрпризами для наших глядачів.
Які це мають бути глядачі? На кого ви налаштовані?
Для діток, звичайно, для діток. Це сімейне шоу, сімейне розважальне шоу, так.
О, тобто для нас. Розкажіть, хто працював над шоу і кого можна буде побачити на сцені?
На сцені Килина, звичайно, так.
Ну, я так розумію, Килина буде на сцені.
На шоу працювала дуже велика команда. Режисери, гримери, костюмери, так.
Це очевидно.
Це очевидно, так. Ось, дуже багато цікавих персонажів.
Угу.
В основному це все така характерна форма.
Угу.
Ось.
А як вдалося об'єднати класичний сюжет, який ми бачили, да, із сучасними креативними рішеннями в самій виставі?
Мені здається, знаєте, надихає сучасна українська музика.
Погоджуюсь.
Завдяки їй народжувались певні рішення, певна стилізація сучасності, так, і це було основним таким, знаєте, як подихом
Угу.
для створення цього шоу.
Ну, я так розумію, що всі будуть абсолютно ті персонажі, які були в мультикі, будуть у вашій виставі. Чи когось не вдалося все ж таки реалізувати?
Практично, але я думаю, що це буде невеличкий сюрприз для глядачів, да, які прийдуть подивитися, так.
Прийдуть подивитися. Угу.
Добре, розкажіть, будь ласка, які там будуть жанри? Це ж не класичний балет.
Це не класичний, сучасна стилізована хореографія.
Хіп-хоп буде?
Може, деякі елементи і з хіп-хопу.
Треба йти!
Да?
Брати дітей йти.
Які ще будуть там жанри, скажіть? Абсолютно всі ви поєднали, зробили мікс такий своєрідний.
Так, це, скоріш за все, такий естрадний мікс, зрозумілий, динамічний, для всієї родини.
Так, давай.
Тобто, можливо, ми побачимо брейк від русалок?
Від русалок навряд чи, але брейк там буде.
Да.
О!
Йой!
<laughs> Слухайте.
Отже, розкажіть, будь ласка, як вам працювалося над роллю?
Да.
Бо ви все мовчите, мовчите.
Да,
Ви говорите, я чую, це супер. Давайте, розказуйте.
у нас була дуже крута команда.
Так.
Самі артисти молоді, але досвідчені. І дуже комфортна була взагалі ця атмосфера. Завдяки Андрію, хореографу та режисеру Олексію, була побудована така атмосфера, ми працюємо, але такому, знаєте, без напряження чи якоїсь без натиску, да, от просто якось воно так вільно йшло, і дуже було комфортно, і з задоволенням, і ми з іншими артистами підтримуємо один одного, якщо щось не виходить, бо є складні елементи технічні, якісь підтримки, і вони потребують гармонії всередині, щоб один одному довіряв, бо травмоопасні і якісь елементи.
Без напрягу. Угу.
Ну, якщо акробатичні, то да, зрозуміло це.
Да, да. І для цього я дуже задоволена саме командою, всі один одного розуміють, навіть з півслова. І дуже було комфортно працювати, тому
А як кастинг проходив? Ви як потрапили?
Він просто хоче до вас в трупу вашу.
Ви через кастинг потрапили? Чи ви одразу на цю роль, чи на якусь іншу роль?
ні, обов'язково всі проходять кастинг, і він був не один день.
Важко було?
Я так розумію, <laughs> не один день проходив, тобто багато було претендентів, і треба було, я так розумію, задача була знайти самі характерних персонажів.
Вчися, вже готуйся, вже готуйся.
Угу.
І схожих, мабуть, теж, це теж.
Можливо, да, це такі секрети внутрішньої кухні, я навіть особисто їх не знаю, <laughs> це Андрій.
Андрій вибирав.
Він був в комісії, да.
О, то навіть таке було.
Тобто, да,
Журі своє.
Журі обов'язково.
дуже серйозно.
З режисером, так, ми сиділи і от на роль Килини.
<laughs> Я так розумію, що там були якісь дискусії, напевно, може навіть спори, <laughs> там кого взяти, кого ні, і так.
Будуть співи там? Чи
Ні, вокалу не буде.
буде...
Це суто, да, театральна, хореографічна така от постановка.
Якщо ви розраховуєте на дітей, чи буде в цих виставах інтерактив? Тому що, мені здається, найбільше діти якраз люблять інтерактив. Заради цього вони готові віддати абсолютно все.
Буде.
Буде.
Це секрет, який саме, але він буде.
Ні, ну буде.
Він буде, звичайно.
Один чи два, чи три.
Взаємодія з глядачем буде.
Обов'язково, да.
Обов'язково завжди є певний діалог, контакт для максимального, скажімо так, ну, задоволення,
Залучення, залучення,
Да, і залучення
залучення,
залучення, да.
аудиторії, да, це теж дуже важливо.
так.
Так, ну ми зрозуміли, що буде два концерти в Києві, 12 і 13.
А
Так.
Чи плануєте ви?
чи буде всеукраїнський тур?
Буде.
Буде великий всеукраїнський тур на 20 місць.
<laughs> Попрацюємо.
О,
20 міст по Україні, так, приблизно 44 концерти.
Ого, тебе.
44 концерти. Да.
Це ви по два концерти будете в
По два.
По два концерти в кожному місті, так.
кожному місті, в деякому навіть і три, да, там буде, якщо.
Ну, на що три я не впевнений, але два буде плюс-мінус
Ні, ну якщо 20, а ви кажете 43.
22 міста,
Може, десь на біс.
А
44.
<laughs>
Може,
може.
Така математика така.
добавиться ще один. Ну, чому ні?
Це вже продюсер буде вирішувати. Де
Да.
Куди
два, де три.
100%, так.
їхати, да? Найближчим часом після Києва, куди саме плануєте відправлятися? Центр, південь, захід, можливо, Харків?
Після Києва на Західну Україну, через Вінницю на Західну Україну, а потім на південь, так, по-моєму, таким от візьмемо.
Вінниця, Вінниця, Хмельницький. Да.
А вже хтось, можливо, з ваших друзів вже бачили виставу?
Довго.
Які їхні враження, да.
Що вони кажуть? Відгуки які?
Ще немає де побачити її.
Ще немає.
Ні, ну я розумію, ну хтось був присутній.
Були, звичайно, репетиції, генпрогони.
Так, генпрогон.
З друзів ще, певно, ні. В основному це тільки команда, яка, скажімо так, вносить певні правки, ще щось коректуємо, додаємо, міняємо. От, тому, але от, ну, всі, хто бачили з команди, так, враження хороші, скажімо так.
А ще нещодавно був попередній показ такий невеличкий.
Так.
І
Да, це така проба була аудиторії та взагалі сценічного простору. І ну, особисто я була дуже задоволена, я не очікувала такої живої реакції. І дуже приємно було, бо, ну, діти це, як це сказати,
це, мені здається, найнеупередженіші судді, правда? От в них немає якогось упередження чи ще чогось.
вони найвдячніші глядачі. От що я відчула. Бо, ну, це все було так щиро, і реакції були, ну, дуже, дуже було приємно працювати. Незважаючи на те, що я негативний персонаж, але все одно відчувати цю віддачу із аудиторії було, ну, типу,
Давайте нагадаємо нашим глядачам найближчі концерти, де будуть і коли саме. Кажіть.
Найближчі концерти будуть в Жовтневому палаці 12 і 13 травня.
Приходьте.
Приходьте обов'язково всією родиною.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Дякуємо вам. Ми зичимо вам, звичайно, успіху, визнання вашому шоу.
Парам-парам-пам.
Ну, а ми продовжимо нашу програму.
Дякую. Дякую.